Як собаку витягують з громадського транспорту, кудись тягнуть, не дають позвонити ні дружині, ні близьким. Я в понеділок була в військкоматі вдвох, і в обох мені сказали: вибачте, у нас внутрішньослужбове розпорядження, адвокатів ми більше не пускаємо. Ну, ну як це взагалі? Це право гарантоване Конституцією. В цей момент мені хочеться сказати, а чому ми відрізняємось від рашки? Це той законопроект, який ніколи не буде популярним, який все одно буде з рішеннями, які багато кому не сподобаються. Той факт, що не зможеш користуватися власним рахунком, продавати своє майно і користуватися власною автівкою, він лякає. Зараз взагалі немає жодних законів, та, які говорять про права демобілізованих.
Сьогодні поговоримо, як в Україні можуть змінитися правила мобілізації та демобілізації. Також спробуємо пояснити, чому відповідний законопроект викликав такий резонанс. З нами адвокатка Інга Кординовська. Вітаю, слава Україні!
Добрий день. Героям слава.
Дякую вам, що погодились на це інтерв'ю. Це по-перше. Ми з вами далі будемо говорити про новий законопроект, про правила мобілізації в Україні. Але перш за все я хочу поставити вам ось таке питання. Останніми тижнями в мережі, в телеграм-каналах новинних почали з'являтися відео з тим, як представники Т Ц К в громадському транспорті затримують чоловіків, інколи зі скандалом та штовханиною. Поясніть, будь ласка, наскільки це відповідає нормі закону?
Дуже важке запитання насправді, тому що е, немає такої норми закону, яка б регульовувала процедуру того, як можуть діяти і не можуть діяти представники Т Ц К та Центру соціальної комплектації, е, комплектування. Але при цьому у них є обов'язок здійснювати мобілізацію. Тому через цю прогалину, що немає чіткої процедури, е, раніше ця процедура, коли вона писалася, це був мирний час, і ніхто не знав, як, як насправді це буде діяти під час військового стану, і очевидно стало, що ці методи себе вичерпали. Тобто ці закони про те, що вони мають просто вручити повістку протягом там визначеного часу людина має з'явитись в військкомат. Тобто, як ми бачимо, більшість чоловіків цього не дотримуються. Вони ну, не, не приходять в військкомат, хоча в них є такий обов'язок. У них, коли їм вручають повістку, вони теж по ним не з'являються. При цьому представникам Т Ц К їм потрібно якось здійснювати мобілізацію. Тому, власне, вони і здійснюють такими, ну, насильницькими методами, що абсолютно не є нормальним, але це ось ця прогалина законодавча, і з нею неможливо поки боротись, тому що її треба врегулювати законодавчо. Тобто межа повноважень працівників Т Ц К, тому що, на жаль, вони насправді теж дуже часто зловживають і переходять усі можливі межі, зазначають, що, ну, начебто, війна в країні, ми можемо робити будь-що, у нас монополія на владу і так далі. Тобто у нас там, ми тепер влада. Це не так. Ну, тобто ми все-таки не Росія і, відповідно, тобто у нас повинні бути законодавчі механізми. Але їх немає, і вже дуже довгий час тягнеться історія з цим врегулюванням. Вже багато законопроектів внесли. Ну, ось маємо, що маємо, маємо ось такі методи, які зараз застосовуються. Вони не є адекватними, але при цьому, тобто, це ось ця прогалина, і вони її заповнюють так, як вони вважають за нормальним.
Законопроект про мобілізацію. Що було з попередніми правилами мобілізації не так і чому їх зараз треба міняти?
Перше питання, яке ви поставили, є відповіддю на друге запитання, тому що саме те, що е, ми бачимо, що мобілізація в той спосіб, який вона проводилась, е, вона себе провалила, е, і це потрібно визнавати. Насправді, та держава, звісно, в особі там президента і інших посадових осіб не скаже прямо, що ми провалили мобілізацію, але ось ці методи, які застосовували представники Т Ц К, вони не те, що вони відлякали усіх тих, хто б і пішов би туди. Тому що дуже багато чоловіків, які звертались, вони в першу чергу кажуть, я не хочу туди йти, тому що я почуваюся абсолютно безправним. Тобто в той момент, коли мене ось так просто, я кажу, як собаку витягують з громадського транспорту, кудись тягнуть, не дають позвонити ні дружині, ні близьким, ніяких в мене прав немає, ні там на роботу сказати, що я чого я сьогодні не приїду, тебе кудись забирають, кудись везуть. Тобто медкомісія просто формальність, на тебе ніхто навіть не дивиться, ставить всі галочки, тобто що ти придатний, ти, ніхто не зважає на всі твої там зауваження. І зрозуміло, що коли наслухався таких історій, інші люди зовсім не хочуть туди йти. І це зрозуміла здорова реакція, тому що ти міг би туди піти, виконувати свій обов'язок, але відчуваєш, що в тебе є якісь права і до тебе ставляться з якоюсь повагою. Так, усіх оце негативне сприйняття військкомату, коли ти туди з'являєшся, все, ну, забудь про будь-які права, ти раб. І, відповідно, це дуже відлякало велику кількість тих, хто були насправді абсолютно нормально налаштовані з позиції мобілізації. Тобто, і вони дійсно так, вони не прийшли самі, але ти теж повинна розуміти, що у людей є якісь свої особисті причини, діти, сім'ї, вони там годують їх і так далі. Ну, тобто, це вже інше питання етики, моралі, в кожного воно своє. Але те, що ось таке ставлення до тебе, коли туди потрапляєш, абсолютно не в рамках ні закону, ні етики, ні моралі, це точно. І, відповідно, це дуже відлякує, і такі методи, вони себе абсолютно вичерпали. Тобто ми бачимо ситуацію, що, ну, дійсно, найбільш для мене така <laughs> шокуюча історія була те, що зараз набирає обертів нова схема. Це те, що чоловіки, точніше, сім'ї готові, щоб матір позбавляли батьківських прав, вони штучно створюють такі обставини, звертаються до суду для того, щоб у чоловіка було право на відстрочку. Тобто уявіть собі масштаб, та? Тобто люди готові відмовитися від власних дітей, аби їхній чоловік не потрапив у цю там лапу військкоматів. Тобто треба було достатньо зробити негативних вчинків, щоб створити ілюзію якогось монстра з військкомату, абсолютного, який ось так до тебе буде ставитися. І зрозуміло, що тепер, тобто цю ситуацію треба виправляти, якось міняти ставлення до військкомату, тобто показувати, що, ну, насправді все не так погано, а це дуже важко зробити, коли вже ми маємо настільки негативний портрет і такі негативні результати їхніх дій, тобто коли у всіх є просто ненависть, зневага, шалений супротив, і люди готові будь-якою ціною що завгодно робити, аби тільки не потрапити в військкомат, ну, відповідно, зараз це міняти важко. Тому фактично держава, не визнаючи цього офіційно, що ми провели мобілізацію, але те, що вносяться законопроекти про мобілізацію один за одним, Великій кількості вони протирічать одне одному, якісь там пом'якшуючі, інші жорсткіші, але тобто їх багато, це й показує, що є проблема і з нею треба щось робити. Держава намагається зараз, тобто вона внесенням цих проєктів визнає, так, ми маємо проблему з мобілізацією. І ми не знаємо, як її вирішити, але ми будемо намагатися це зробити.
А чи були проблеми з тим, що просто, наприклад, в тих же Т Ц К не було достатньо законних механізмів е, нормально мобілізовувати людей? Тобто, наприклад, вручається повістка, а людина ухиляється від цієї повістки, і це відбувається декілька разів, і це, ну, можливо зробити.
Якщо особа не з'являється, її мають право притягувати до адміністративної відповідальності. Але це все. Ну, тобто на цьому все закінчується. Зрозуміло, що якщо особа не з'явилася і притягнула до адміністративної відповідальності, більшість кажуть, та я заплачу штраф. Ну і все, і мені, і, і, якби, і на цьому все обійдеться. І у Т Ц К немає повноважень, як вони можуть е, далі реагувати з цією особою. Ну, вони повторно вручать їй повістку, та вона знову не з'явиться, її знову притягнуть до адміністративної відповідальності, але це максимум. І, відповідно, зрозуміло, що в таких діях, а в них зверху є наказ, який вони зобов'язані виконувати. Нам треба мобілізувати там п'ять тисяч людей по Одеській області, наприклад. Це дуже велика кількість. І зрозуміло, що в таких умовах і починаються методи, коли їм треба виконати свою роботу, і їм не дали інших легальних механізмів тиску, впливу, тому вони діють насильницькими методами. Це абсолютно ніяких не виправдовує, але е, дайте їм інші механізми, робочі, законні механізми, тоді вони будуть діяти інакше. В той же час, тобто ця, ця межа, коли люди дійсно розуміють, що ага, мені дали повістку, якщо мені її дали, я не з'являюся, у мене максимум буде адміністративний штраф, ну і Бог з ним. Ну, тобто ми маємо ситуацію, коли дійсно її треба вирішити на законодавчому рівні. Мені дуже шкода, що пройшло два роки війни фактично, і тільки зараз до цього прийшли, бо це треба було робити, ну, через півроку точно хоча б. Зрозуміло, що перші місяці взагалі було ні, ні до, не до цього, але вже коли трошечки стало зрозуміліше ситуацію на фронті, з мобілізацією, все решта, і це вже тоді почали з'являтися перші такі ситуації. Одеса, на жаль, в цьому Одеський регіон дуже славився. Тобто такі випадки почалися в Одесі ще там перших півроку війни, коли закінчились добровольці. В інших регіонах досі там можуть вручити повістку, і там порядніше якась ситуація з чоловіками. Вони з'являються за цією повісткою, якщо вони мають офіційне право на відстрочку, дійсно законодавчо передбачено, то так, їх, ну, дають право на відстрочку, все абсолютно спокійно. У нас і право на відстрочку ніхто не зважає, і в той же час <laughs> і чоловіки цим максимально зловживають. Ну, тобто ми бачимо максимально маргінальну ситуацію з обох боків. І тому, і вона, і тут, знаєте, якби не зрозуміло, де курка, де яйце, хто в цьому винен. Та, з одного боку, дії, я ще вже сказала, працівників Т Ц К, вони абсолютно не, неадекватні. І зрозуміло, що це тільки залякує людей, які не хочуть потрапити в цю машину, в цю систему, яка тебе просто розмаже і знищить. І зрозуміло, що ну, це нікому не подобається. І в тебе не буде права голосу, тому що, знаєте, там свіжий кейс, коли я в понеділок була військкоматів двох, і в обох мені сказали: вибачте, у нас внутрішньослужбове розпорядження, адвокатів ми більше не пускаємо. Ну, ну як це взагалі? Це право гарантоване Конституцією. В цей момент ми хочемо сказати, а чому ми відрізняємось від Рашки? Ну, тобто в Російській Федерації аналогічна історія. Вони просто не пускають адвокатів, все. І в нас почалось те саме. Ну, тобто, зрозуміло, що коли такі, така слава йде, то в ті Т Ц К ніхто не піде, ну, ні за які способи. Навіть от було купа клієнтів, яких є право на відстрочку, вони про це почули, вони кажуть, ні, ми тепер туди не підемо без вас за жодних умов. І їх можна зрозуміти, тому що коли ти бачиш з одного боку таке свавілля, то ти не очікуєш, що коли прийдеш ти, до тебе якось інакше поставляться.
Якщо говорити про новий законопроект, було перше читання, виникло багато питань. Скажіть, будь ласка, що найбільше викликало резонанс, на вашу думку?
Майновий ценз – це одна з таких аспектів, який дуже-дуже-дуже спірний, тому що...
Це санкції проти ухилянтів, да?
Ні, ні, це не санкції проти ухилянтів, це мається на увазі, що е, ти можеш відкупитись офіційно. З одного боку, я розумію логіку законодавця, тому що в нас дійсно зараз корупція в цій сфері максимально процвітає. З іншого боку, таким чином вони хочуть фактично легалізувати цю корупцію. Тобто та, ми люди все одно платять і відкупляються від армії. Тільки це йде там в чорний якийсь там ринок і так далі. Тобто це там схожа історія з такими е, завжди вічними проблемними питаннями, як там проституція, легалізація наркотиків і все решта. Тобто все одно це корупційні сфери, вони все одно існують, та, та корупція тут є, можливо, є сенс це легалізувати. Але з іншого боку, тоді виходить, що та війна стає війною для бідних. Та? Тобто тільки ті, хто не може заплатити, повинні йти на фронт. А всі решта, хто може відкупитися, вони повинні залишитися тут. Це теж абсолютно неадекватна, ненормальна ситуація. Тому це було дуже спірне запитання, яке обурило просто усіх юристів, тому що ми розуміли, що за цим буде просто шквал проблем, тобто за цим, за цією історією. Наче відмовилися від цього пункту у фінальному, але, знову ж таки, ми поки не бачили там другого читання, ми не бачили фінальний текст законопроекту, він там вноситься, доробляється, відхиляється і так далі. Яким він буде в кінці, незрозуміло. Які ще спірні запитання? Ну, знову ж таки, там історія з відміною права на відстрочку, тобто звуженням переліку цих підстав, які гарантовані на даний момент статтею двадцять третьою закону України про мобілізацію. Тому що він і так вузький, насправді, цей перелік, він не є великим, і його ще хотіли звузити, прибравши, наприклад, що особи, навіть чоловіки з інвалідністю, зокрема, теж повинні йти воювати. Тобто, що ніби не МСЕК, яка встановлює інвалідність, а В Л К повинна вирішувати, чи ця особа на даний момент вона повинна йти воювати. Зокрема, йшла мова про чоловіків саме третю групу інвалідності, тому що це єдина група, яка дається безстроково. Ну, тобто, ви отримали цю інвалідність, і ви не повинні кожен рік підтверджувати, що ви досі там є інвалідом третьої групи. Можливо, вас там ви отримали її там п'ять років назад, і у вас покращився стан здоров'я. Тому, з одного боку, я теж розумію логіку законодавця, тому що перша, друга група, ти постійно проходиш медогляд, і кожного року чи там два роки ти повинен пере... знову ця комісія переглядає твій стан здоров'я. Третя група, ти міг, я ж кажу, багато років тому отримати її, бути інвалідом, і твій стан здоров'я міг змінитись, покращитись, одужати і так далі.
Тому так, але бачачи, як працює В Л К, тобто це м, абсолютно машина, в яку ти попадаєш, там немає адекватності лікарів, які дійсно оглядають, які дійсно звертають увагу на твої діагнози. В більшості випадків виключення, звісно, існують. Але в більшості випадків, із, зі слів, що розповідали мені мої клієнти, і те, що я бачила на власні очі, тобто на тебе навіть ніхто не піднімає голову. Тобто от ти заходиш, просто зразу пишуть придатний, навіть якщо з тобою пачка документів, які ти хворів, і в тебе мають якісь серйозні захворювання, ніхто на це не зважає, одразу кричать, що ти ухилянт, що ти все це купив, хоча там це можуть бути з народження твої якісь захворювання, з якими ти там все життя, і це ну не підроблені документи, яким десять, двадцять, тридцять років. Але все одно це просто зі скандалом, ну і чогось добитись дуже складно, тому що ти попадаєш в цю систему, адвокатів не пускають, е- і, і, і що ти можеш зробити? Тобто в більшості випадків на тебе ще чиниться шалений психологічний тиск, і зрозуміло, що такій комісії, та, доручати, визначити, чи ця особа придатна чи ні, ну у них всі придатні. Тобто за рідким виключенням в там якихось адекватних комісіях, де в лікарів ще залишилась якась совість. У всіх інших випадках вони просто виконують вказівку військкомату. Треба призвати всіх цих людей, все. І зрозуміло, що треба шукати цей баланс між тим, що так, з одного боку могли змінитися там обставини зі здоров'ям чоловіків, тому що там був великий гвалт, як це можна інвалідів притягувати на фронт. Є нюанс, вони не, не говорили про інвалідів першої, другої групи, вони говорили саме про інвалідів третьої групи, як я вже сказала, тому що за цей стан здоров'я міг покращитись. Але В Л К не може, це не та, не той орган, він, ну, монополіст, який повністю підзвітний, підвладний військкомату. Вони, звісно, розказують, що вони юридично окремі суб'єкти. Ні-ні-ні, ну, на практиці це просто одна вертикаль влади.
Ще одна пропозиція щодо того, аби збільшити адміністративні штрафи для ухилянтів, заборонити їм або обмежити їх в праві користуватися нерухомим майном, користуватися своїми рахунками, якщо я не помиляюсь, а також щодо того, користуватися своїм правом використовувати свою автівку. Що про це думаєте?
Це те, про що я сказала, що держава зараз шукає легальні механізми, як змусити людей, які, отримавши повістку, які кажуть, добре, я заплачу адміністративний штраф і нікуди більше не йдуть, що з ними зробити? Їм не подобається, коли їх насильницьки кладуть там мордою в підлогу в, в тролейбусі. Добре, якщо їм не подобаються такі методи, держава шукає інші. І в даному випадку, тобто, це знову ж таки, та, ви не хочете, щоб виконувати свої зобов'язання по відношенню та, до держави, ви маєте від-, виконати свій військовий обов'язок. Але якщо ви не хочете це робити, ну тоді ми будемо застосовувати інші методи. Власне, це пошук, а що може спрацювати, стимулювати, тому що ми бачили, що адміністративного штрафу не досить, це нікого не стимулює. Ну, люди просто його отримали і заплатили в кращому випадку, і все, на цьому все закінчилось. Тому вони шукають ці механізми. Я не можу сказати, що вони прям ідеальні, бо, знову ж таки, я вже сказала, закони завжди пишуться кров'ю жертв. Тобто ми їх приймаємо з, з якимось певним очікуванням, що це спрацює, і лише коли ми починаємо на практиці реалізовувати, ми бачимо усі нюанси, що насправді не так. Але в цілому я, принаймні по реакції багатьох чоловіків, як це так, як вони посміли і так далі, це виглядає як той механізм, який насправді може там якось спрацювати в частині того, що там Ухилянти, та вони дійсно відреагують, почнуть щось робити, тому що, ну, не факт, що тебе десь там зловлять, але той факт, що ти не зможеш користуватися власним рахунком, продавати своє майно і користуватися власною автівкою, він лякає. Ну, і, відповідно, можливо, це простимулює дійсно е- якось та е, виконувати свій обов'язок. Звісно, що є багато зауважень в частині того, і постійно про це кричать: от, ви обмежуєте мої права та й свободи, як ви посміли, я тут живу в вільній країні. Е, у мене до цього є одне зауваження. Так, все супер, але в нас війна. І в нас Конституція прямо каже, що є права, які можуть бути обмежені під час дії військового надзвичайного стану. І це дуже важливе зауваження, про яке всі забувають. Можна говорити про свої права і казати, що їх порушують тоді, коли в нас немає війни, але в нас вона є. І це суттєво впливає на багато обмежень, які зараз відбуваються з нашими правами. Є права, які можуть бути обмежені, є права, які не можуть бути обмежені. Зокрема, ті пропозиції, які були внесені в частині користування майном, вони якраз десь на грані того, що Конституція дозволяє. Вона зазначає про те, що дійсно під час дії військового стану можуть обмежуватись можливості там вилучення майна і так далі.
Про цей пункт хочу трошки детальніше, бо, мабуть, ви також бачили реакцію омбудсмена Дмитра Лубінця щодо цієї ситуації. Він, до речі, каже трошки зворотні речі. Якщо я не помиляюсь, він зазначає про те, що, наприклад, обмеження щодо нерухомості, щодо продажу, наприклад, свого житла або інші операції з ним, це не зовсім відповідає Конституції.
Дивіться, я, я тому сказала на грані. Тобто вони якраз зараз шукають цю межу, тому що там є формулювання, що дійсно, наприклад, вони можуть забирати майно у бізнесу, якщо воно потребується для армії. Але в той же час в законопроекті я вже побачила зауваження про те, що я не пам'ятаю, який це був комітет, що, ну, має бути, знову ж таки, вони не можуть прийти забрати в однієї компанії все майно. Це теж неадекватно, тому що, ну, ця компанія просто збанкрутує. Тобто має бути якась таки там межа, наприклад, десять відсотків майна компанії. Все. І, ну, йдіть, забирайте у кожної компанії по десять відсотків, щоб вона могла далі здійснювати господарську діяльність. Тобто тут теж треба мати здоровий глузд. Так само історія про дійсно обмеження права на володіння майном, там не передбачено такою історією. Тобто дійсно, що ось тут треба шукати цю грань, тобто вони ввели всі ці пункти, вони десь, кажу, на грані, десь вони переходять цю межу, десь вони вписуються в пункти Конституції. Але вони шукають ці механізми, і я дуже сподіваюся, що вони їх знайдуть, тому що насправді навіть та кількість законопроектів, яка вноситься з цього питання, вона знову ж таки показує, що воно дуже дискусійне, дуже непросте, дуже спірне. І якраз зараз завдання усіх там органів, які дотичні до законодавчого процесу, знайти баланс між потребами держави, в тому, що й потрібно далі здійснювати мобілізацію і захищати нас з вами, з іншого боку, про те, щоб не порушити ті права, гарантовані Конституцією, які не можуть бути обмежені під час дії військового стану, щоб все-таки мали якийсь баланс інтересів обох сторін. Якщо це, це така моя мрія, я, я не знаю, наскільки вона зможе бути реалізована, але, ну, я надіюсь, що якийсь такий механізм вони таки знайдуть.
Давайте ще поговоримо про демобілізацію. Законопроект, який ви вже побачили, його варіант, а що він передбачає?
Кілька варіантів там було про те, що і надавати право на відпустку тривалу без перерви тим, хто були, наприклад, поранені, та, тобто, щоб вони могли відновитися. Це і е, тих осіб, які вже в якийсь період часу, там вісімнадцять-двадцять чотири місяці, різні були варіанти, були на фронті, щоб вже після того, як їх демобілізували, не можна було протягом якогось часу знову е, призивати на фронт. Тобто це логічно, тому що, як я вже сказала, людський ресурс не безмежний, і ті люди, які там, вони дуже виснажені, і це потрібно теж розуміти, їх потрібно е, давати можливість відпочити, і це не може бути місяць і два тижні, тому що коли ти два роки в таких нелюдських умовах, тобто тобі повинно достатньо бути часу відновитись, якщо взагалі, тобто для мене, чесно кажучи, я не знаю, наскільки можна взагалі відновитись від війни. Ну, тобто після пережитого, тобто це, ну, це ж травма на все життя, розумієте? Тобто я вже мовчу про там фізичні якісь пошкодження, та, наскільки вони взагалі відновлювальні, але якщо ми беремо, ну, хоча б таку історію, тобто все одно має бути період, коли ці люди мають пожити нормальне цивільне життя, побачити своїх рідних, перш ніж знову їх будуть призивати на фронт. І насправді це, мабуть, найголовніші плюси даного законопроекту, в частині того, що дійсно нарешті згадали про те, що люди, які на фронті вже роки, їх треба теж їхні права відстоювати і захищати. І я насправді дуже сподіваюся, що вони якраз по відношенню до них ці пункти збережуть, тому що їх дійсно зараз взагалі немає жодних законів, та, які говорять про права демобілізованих. Тобто, коли не можна, коли треба демобілізувати, коли не треба. Тобто це все відбувається зараз ось просто стихійно, іноді з великим порушенням законів, іноді ні, але це теж дуже стихійна і неврегульована сфера, і її потрібно врегулювати для того, щоб захистити інтереси тих, хто вже багато місяців жертвує своїм життям і здоров'ям, і для того, щоб у них не було обурення, коли вони прийдуть сюди в цивільне життя, побачать, як там інші чоловіки прекрасно себе там почувають, а вони мають знову чомусь через місяць, тому що вже вони там один раз пішли добровольцем, знову бути призвані на фронт. Ну, це абсолютно ненормально. Тому якраз в цій частині я максимально голосую за ці законопроекти. Знову ж таки, там були різні варіації, скільки місяців не можна призивати.
тридцять шість я зустрічав.
вісімнадцять, двадцять чотири, тридцять шість, різна варіація. Тобто, знову ж таки, та, вони якось мають це обґрунтувати, виходячи з певних якихось, ну, можливо, показників по здоров'ю або ще якихось там інших ситуаціях, але це точно має бути гарантовані певні, там, наприклад, збереження, можливо, якихось виплат, робочих місць і так далі, тому подібне. Тобто вони частково в цій частині щось приписують, що там, можливо, вони це будуть робити. Я дуже сподіваюся, що якби в цій частині вони точно приймуть, бо це дуже важлива частина цього законопроекту – захистити інтереси тих, хто вже там багато і довго.
З'явилося декілька варіантів законопроекту. Скажіть, будь ласка, скільки їх на цей момент, коли ми записуємо інтерв'ю, і чим вони кардинально відрізняються один від одного?
Ой, чесно, я їх не рахувала, тому що кожен черговий законопроект, ну, я не знаю, ну, чотири-п'ять, мабуть, точно їх є. Це за останнім на місяць, з двадцять п'ятого грудня, це саме такий був е, кримінальний, як його назвали усі люди, але тобто він просто був максимально в регу... різні м, частини, він і права демобілізованих, і ухилянти, тобто він піднімав усі ці питання. Зрозуміло, що дуже було багато гвалту в суспільстві, але мені здається, що, знаєте, тут знову ж таки історія, багато хто не розуміє, що, тобто, у нас є, на жаль, трошечки ще в менталітеті ця історія «моя хата з краю». Тобто, якщо в цьому законопроекті пропишуть щось на кшталт, е, там, цей законопроект стосується всіх, крім мене, то він буде всіх влаштовувати, розумієте? Тобто, але, ну, так не може бути. Зрозуміло, що в якійсь мірі він зачіпатиме інтереси будь-кого, будь-якої сім'ї, будь-якої родини. І зрозуміло, що от тут вже починається гвалт. Тобто не може бути такого, що твоє життя як було, в ньому нічого не поміняється, а у всіх інших їх почнуть забирати на фронт. Так не буває. Тому, відповідно, ми бачимо такий сильний супротив, ми бачимо тому так багато цих законопроектів, тому що дійсно є дуже, дуже полярні погляди на те, що варто робити, що не варто робити, які б там норми варто, там одні кажуть, треба скасувати відстрочку максимально усім, всі мають іти на фронт, в когось більш ліберальні погляди, що ні, ну якби повинен якийсь бути баланс, хтось там наполягає, що неважливо взагалі, і чому говоримо про якісь інтереси зараз цивільних, коли ми повинні думати про тих, хто зараз на фронті, це ключове, їх треба як можна швидше замінити. Інші кажуть, чекайте, так ці ж цивільні зненавидять державу, куплять собі там білий квиток і виїдуть. Ну, тобто, і тут дуже багато, насправді, і одні праві, і інші, і правда десь посередині, тому що справді треба шукати цей баланс, і його дуже важко знайти, тому що часу обмаль, важка ситуація, дійсно, тобто не просто приймати такі рішення, є багато законодавчих обмежень, і треба щось робити. Тому цих законопроектів так багато, тому що є дуже багато полярних точок. Чим вони відрізняються? Виключно, я ж кажу, цими позиціями. Хтось більше акцентує увагу на правах демобілізованих, хтось більше намагається знайти механізми, як боротися з ухилянтами, хтось більше про те, що Т Ц К себе повністю деморалізували і дискримінували в суспільстві, їх треба розформовувати та і міняти, передавати їхні повноваження, тому що люди все одно вже їм ніколи більше не будуть довіряти. Ну, тобто, от вони в таких групах питань розкидані. Як я вже кажу, мені здається, що, ну, правда десь посередині. Тобто, все одно треба шукати якісь механізми законодавчі і реальні, тому що дуже часто ви теж не забувайте, що це ж політики, ну тобто вони не тільки законодавці, та, це не тільки суб'єкти законодавчої ініціативи, це ще й політики. Політика, яке завдання? Бути популярним, подобатись, приймати рішення, щоб тебе любили і за тебе голосували. Жоден політик не хоче прийняти законопроект, відповідно до якого е, ну, потім всі люди скажуть, нічого собі, ніколи за нього більше не проголосують, ніколи його не оберуть. Тому зрозуміло, що тут ще підключається оця складова політична, коли намагаються знайти, зробити популярний законопроект про мобілізацію, хоча це той законопроект, який ніколи не буде популярним, який все одно буде з рішеннями, які багато кому не сподобаються, які будуть викликати величезне обурення, супротив. Ну, але маємо, що маємо, все одно мусимо щось робити з цією ситуацією, бо, ну, треба і демобілізовувати, і мобілізовувати нових.
Я знаю, що прогнозувати це невдячна справа.
Справа, але давайте спробуємо з вами це зробити. Хочу вас запитати про те, що, як ви вважаєте, з цього законопроекту, що точно може зникнути, коли буде ось наступне читання, а що там точно залишиться?
Моя особиста суб'єктивна думка. Точно залишаться якісь підстави для відстрочки, однозначно, тому що все одно дійсно є люди, які потребують цього права на відстрочку і за станом здоров'я, і вони можуть мати важкі ситуації в родині, там хворих дітей, хворих батьків, хворого партнера, подружжя і так далі. Тобто не можна ці норми припинити і викинути. Так само історія з бронюваннями. Тобто теж там ставили питання, що потрібно скасовувати, максимально обмежувати. Тут теж, ні, вибачте, але є багато структур, які мають працювати, тому що десь там якісь популістські блогери писали, давайте усю поліцію, все ес бе у, усю Нацгвардію, всіх на фронт. По-перше, не знаю, що вже там велику частину складу дійсно вже забрали, і там не, не весь склад, який був, тобто залишився це раз. І по-друге, ну не може держава всі інституції, які в неї є, просто взяти, припинити і відправити на фронт, тому що вона просто перестане бути спроможна як держава. Тому в якійсь частині ці норми теж про те, що дійсно дозволяти бронювання, вони хочуть розширити оці інституції, хто може, та, хто входить в які інституції, що дійсно це бронювання залишати, воно залишиться, тобто не можуть скасувати. Можливо, для когось розширять, для когось обмежать, але це бронювання залишиться. Також точно залишиться пункти про права демобілізованих, тому що це дуже критична нагальна ситуація. Тобто ситуація, маючи та багато клієнтів, в тому числі там, які по лікарнях з пораненнями, з фронту і так далі. Тобто, знаючи, що їх буквально ще вони там місяць пролежали в лікарні, їх знову забирають на фронт, а людина там, ну, взагалі ледве ходить, наприклад, та, або ледве там шевелить рукою і так далі. І я вже мовчу, що на два роки про якесь там психологічне виснаження вже взагалі просто ніхто не згадує. Тому зрозуміло, що ну, їхні права теж будуть захищатись, тому що інакше ми можемо просто отримати, ну, мені здається, війну в, в країні громадянську, тому що ці обурення цих людей буде дуже максимальне, коли вони дійсно віддали своє, жертвують своїм життям та своїм здоров'ям, і при цьому якби не маючи жодних прав. Це максимально не, не окей. Тому в цій нормі теж залишиться однозначно. Що можливо виконуть, я все-таки сподіваюся, що виконуть майновий ценз, тому що це може спровокувати дійсно дуже велике розкол в суспільстві. І це такий взагалі, ну, майновий ценз був дуже популярним там сімнадцяте, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте століття, коли були дійсно соціальні роз-, класи і все решта. І ми якраз, будуючи демократію, ми відмовлялися від розподілу людей за грішми. І тому мені здається, що це може стати, я дуже сподіваюся, що, знову ж таки, моя особиста думка, що це буде викинуто, або принаймні вони знайдуть якісь інші механізми, тобто не майновий ценз, можливо, щось навколо цього, але не в такому сенсі, що ми прямо легалізовуємо відстрочку тим, тим, що тепер ви платили комусь в кишеню, тепер ви платите державі. Ну так воно не може існувати, тому що, кажу інакше, це перетворюється просто на війну для бідних. А це війна для всієї країни, вона не може бути тільки чиясь і чиясь не бути. Тому от, оце, я сподіваюся, буде виконано. Чи так буде насправді, мені важко сказати.
Дуже дякую вам за цю розмову.
<laughs> Навзаєм.